Але я приносив цей сніг в камеру, це наскільки радості було, понімаєш? А він не міг вибігти. Це словами не передати. І коли йому сніга приносив, людина плакала і радость. Я сам вже плачу.
Це ви говорите, били палкою ПР. В радянський час у радянської міліції була пр-73, палка резинова 73 сантиметри. Це у російських ментів ті радянські кийки залишились, чи це вже не нові, не знаєте?
Ні, вона нова і вона, коротше, така резинова з якоюсь трубою. Ну, коротше, як він б'є, вони били по задницях, то остається по пругі такий аж листочок, виходить, от синяк. Я не знаю, як вони називаються, ну, це не передати словами. І хлопці, коли ми стояли в камері, в них піт, перед тим, як виводили, вже по руках тече. Так, вже чувствували, що приходять бить. Понімаєш?